Пропоную дуже смачний, легкий в приготуванні, рецептик із кабачків. Нам знадобиться два кабачка. У мене ось такі. Ну, Тут були некрасиві, тому я зачистила. А так, взагалі, кабачок молодесенький. Так, штучки 4 яйця курячих. Це для тіста. Майонез або сметана. У мене сметани нема, тому я буду використовувати майонез. Розпушувач, якщо немає розпушувача, можна трішки соди додати. Сіль і борошно це для тіста. Для начинки. Сир будь-який, можна напівтвердий, твердий, плавлений, е, чесничок за смаком, якщо полюбляєте. Е, знову ж таки, сметана або майонез. Ну і кріп також за смаком. Любите, додаєте, не любите, не додаєте. Першим, що ми робимо, це натираємо кабачок на крупній тертушці. Ось на отакий. потерли, далі беремо десь чайну ложечку звичайної солі, солимо і добре перемішуємо. І залишаємо хвилин на 15-20, щоб кабачок добре пустив сік. Тепер беремо наші яйця курячі, трішечки солимо, даємо трішечки меленого, чорного перчику і десь приблизно ложки три. Голови, сметани або майонезу повних таких так. і третю і все це добре, збиваємо. За цей час наші кабачки добре пустили сік, бачите так, скільки його. І тепер беремо, віджимаємо кабачки і додаємо в яєчну сметанну суміш. Віджимати потрібно досить гарно, щоб вони у вас були такі прямо, прямо сухенькі. Чим краще ви відіжмете вологу. Тим менше візьме борошна. А чим менше візьме борошна, тим смачніше буде. Ось, отаке воно повинно бути. Бачите, сухеньке розсипається. І відправляємо сюди. Ви тільки погляньте, скільки води в нас залишилося. До речі, отак я роблю. Завжди. Хоч на кабачкові оладі, хоч на кабачковий торт, який раніше готувала, я вже казала підписникам своїм. Бачите, скільки води? Її потрібно прибрати? Тепер це потрібно добре перемішати. Ну і залишилося додати сюди борошно і розпушувач або соду. Пропорції я вам не можу сказати, тому що це все індивідуально, в залежності від того, яка буде вага у ваших кабачків. Наскільки вони будуть молоді чи старі, скільки з них зійде води. Борошно обов'язково просіюємо. Я додала поки що дві ложечки. Сюди ж до борошна додаю розпушувач додам ще одну, третю, а тепер перемішаю і подивлюся на консистенцію, чи досить, чи ще потрібно буде додати. Воно не повинно бути рідким і не повинно бути дуже густим. Воно повинно бути ну, приблизно таке, як, як на оладки. Не треба його забивати борошном. Ну, можна ще одну ложечку додати. Ще одну ложечку з гіркою можемо додати. Так. Все цього досить добре вимішуємо тепер. Ось у такого, такої консистенції повинно бути тісто. Бачите, яке? Приблизно як на Все, Тепер беремо противень. Я виставила силіконозованим пергаментом. Можна на силиконовому коврику і відправляю сюди нашу суміш. Забагатенько в мене вийшло кабачка і тіста Протвінь маленький все добре розрівнюю, до самих країв, рівномірно стараємося. І відправляємо в духовку 180-200 градусів до готовності, ну, приблизно десь півгодинки. А поки випікається наш корж, ми приготуємо начинку. Я взяла ось такий кусочок сира, в нашому випадку це наш домашній козій чи козячий сир, це качота. І от сир натираємо обов'язково на дрібну тертушку. Сир можна використовувати будь-який, це може бути навіть плавлений сирок. Додаємо до сирку часничок за своїм смаком. Все робимо за смаком. Любите, додавайте більше, не любите трішечки, але не раджу не давати зовсім. Воно тоді буде безвкусне і таке пресне. Хоч трішечки часничка, але обов'язково додати. Сюди ж додаємо кропчик, він же укропчик. Якась суховата гілочка в мене попалася, сохне вже. І даємо сметану або майонез, щоб все це змастити, щоб воно прийняло таку консистенцію, щоб можна було намазати на наш рулет. Все, наша начиночка майже готова. Все, чим змастити рулет вже є. І зараз залишилось мені порізати тонесенько скибочки помідорки. Аромат стоїть на всю кухню. Молодий чесничок, кропчик. М -м -м. Ось і помідорчик підготували. Тим часом наш лист для майбутнього рулету. Пікся. Нам потрібно вийняти його з речка, щоб він швидше висолоняв. Ось так. І залишаємо до повного вистигання. На гарячий в жодному разі не можна наносити сирну намазку. Ну, а далі все просто рулет наш корж вихолонув, перевертаємо. Бумага, як бачите, знімається сама. Ніяких зусиль докладати не треба. Я тільки хвилююся, чи не затовстий він у мене. Я поверну так, щоб мені було зручно. Ось отак. Змащуємо наш, нашу основу майбутнього рулетика, чим тоньший корж, тим краще згортається. У мене зараз, може, трішки порипатися, але на смак це ніяк не скажеться. Були б менші кабачки за розміром, був би тонший. тоньший. Ну, а так вийшов трішечки, трішечки товстіший. Добре так змащуємо, не шкодуємо начинку. Змастила. І я навіть ось отут роблю трішечки як бугорок, щоб там, де була, буде середина рулету, щоб було більше начинки. Викладаю помідорки. І згортаємо так раз. М -м -м. лопається. Але нічого, зараз ми його швидесенько сформуємо ось отак. Няшко, був би тонший корж було би. Трішечки краще. Все. Можна так залишити, можна загорнути стрейч плівкою. І тепер мінімум години на дві, а то й на три, прибираємо холодильник, щоб він напитався, настоявся і прийняв форму. Помідори вийдуть трішечки не в центрі, вони здвинулись, ну, але то нічого страшного. Можна, коли ви звертаєте, це ще я швидко звертала, а можна, якщо у вас тоненький м, вийшов сам сама основа, саме тісто, і згортається легко, не репаючись, то можна оце перший слой помідорів ви виклали, загорнули, отак, а далі ще слой помідор викласти, ну рядочок. Розумієте? Тоді буде більше там внутрі помідор. Ну, Мені потрібно було швиденько, щоб він не репнув у мене повністю, а тримав форму. Тому у мене ось так вийшло. Все, прибираємо в холодильник. Ось так цей рулетик виглядає у розрізі. Швидко, смачно і дуже легко. Готуйте з любов'ю смачного вам.